Упс, у мене дещо сталося. Ой-ой-ой. Треба буде новий купити. Так виглядає моя кімната після вчорашньої зйомки. Але в мене немає часу прибирати. Бо я йду на пробіжку з Дариною. Сьогодні така класна погода. Супер. Dzień dobry. Да, холодно, капець.
А ти тут була?
Ні, ніколи.
Ніколи? О, тобі сподобається. Тут багато місця так. Фу,
Все, я теж. Блін, дуже класно. Фух.
І B2B, і B2C по формату працюють, але понятно, що вони бабос з B2B заробляють. Їм не вигідно, бо там банк може кричити. Не трать на них время. Я така, що? Що це за...
Вона ж сама жінка, як вона може так казати?
Може, вона побачить і послухає. Іра, так не можна.
Я не буду. Трошки поплакала, тепер у мене лице болить. У мене ж зламався мій трипод. Треба піти купити, так що я в магазин. Боже, як мене всі бісять. Тупо бісять. Одна пані в магазині мене вибісила. Коротше, я прийшла. Це було в COS. Заходжу в примірочні. Всі примірочні закриті, одна відкрита і там купа речей. Я питаю, хто тут, хто тут? Ніхто не відповідає. Нікого нема. Ну, думаю, як завжди, хтось просто залишив речі і звалив. Я всі речі прибрала, віднесла на стойку реєстрації і зайняла собі кабіну. Прибігає. О, де мої речі? Я так злякалася, думаю, блін, перепрошую, ваші речі там, вони нікуди не зникли. Така, о, о. І це мені зіпсувало весь мій настрій. Він і так був галімий, а це ще більше зіпсувало. А потім я вже ходила і думала, де я винна? Це твоя відповідальність дивитися за своїми речима, це не моя відповідальність. Вирішувати, це твої речі чи ні. Я прийшла, я спитала, це була остання кабінка. Ви не переживайте за мене сильно. Буває таке, що я плачу. Цього разу я плакала, тому що була серйозна розмова з моїм хлопцем, і я так реагую, що я така емоційна. Раніше мені було дуже важко плакати, бо я соромилася і думала, що це прояв слабкості. А зараз, коли відпустила, то коли плачу, то мені легше стає.
Але мінус, звісно, в тому, що в мене потім болить лице, і воно все запухше. Я навіть зараз відчуваю, я плакала, може, 4 години назад. Боже, що це курва. І після того я не змогла продовжити нормально свій шопінг. Я потім думала, треба було їй сказати. І спочатку я дійсно думала, що я винна. Думаю, блін, перенесла її речі. Хоча, чого я взагалі маю про це думати? Вона була відкрита. Ось так от, навстіж. Я питала, всіх сказали, ні, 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 тут нікого нема. Я, коротше, проходила години дві, так і нічого не купила, прикольно. Я купила дещо одне, хочу вам показати. Але в мене був набагато більший план. Я хотіла купити собі новий штатив. Перевірила, а там одні тільки лоховські якісь, а я вже хочу більш серйозний. Я хотіла подивитися собі куртку більш для зимового бігання. Коротше, нічого мені не сподобалось. Я хотіла собі вазочки нові подивитися, бо, може, ви бачили, що в мене на кухні оці вази, вони прямо також аж по горло в тій вазі стоять. Я хотіла ж якусь більш нижчу і широку. Теж нічого не знайшла. Скільки людей. Реально, ми з Дариною сьогодні говорили, треба брати вихідний в понеділок і йти тупо на шопінг, вирішувати всі свої справи. Чи це може через мій настрій? Ладно, покажу вам свої покупочки. І я собі знайшла дещо в такому магазині. Бімба і Лола. Я навіть не знаю, як воно правильно читається, але магазин сам по собі дуже концептуальний і там все таке яскраве. Вони самі з Іспанії. І я хотіла там щось купити, але ніяк не було ніякої нагоди. Я туди зайшла, бо я там знайшла прикольне пальто. До речі, пальто я теж хотіла купити. Але в них там дуже прикольна секція з аксесуарами. І дивіться, що я купила. На такому довжелезному шнурку, що можна і так повісити, і подовше. І ще я бачила, що можна і так от повісити. І саме по собі серце таке... Ну, блін, воно не лоховське, воно дуже прикольне. От. А цією покупкою я дуже задоволена. Замовила собі суші, чекаю. So I want to tell them that I'm still pissed off. Я досі думаю про ту...
Że jebane kurwy? In case they identify.
Мої суші прибули. Чекаю. Найбільше мені обідно, що я за себе не постояла. Що я почала вибачатись перед нею, замість того, щоб сказати, що це не моя проблема, що вона не слідкує за своїми речима. От якби ми зараз з нею зустрілись.
Друзі, ви, мабуть, помітили, що в попередній частині відео я була дуже емоційна, і тому я дуже втомилась. Тому до кінця цього влогу я скажу, може, слова 4. Я тут вирішила зробити silent vlog. Silent vlog або тихий влог – це коли люди знімають просто своє рутинне життя, зберігаючи звуки, які їх оточують. Тобто ви можете чути звук тряпки, як я перетираю пил, або звук моєї пральної машини, або <laughs> пилососу. Я, наприклад, люблю дивитися такі відео, вони мене заспокоюють. Вони дають мені відчуття, що все під контролем, і нікуди не треба спішити, і я нічого не пропускаю, і це нормально в свій вихідний день просто залишитись вдома і відпочивати в кроваті. Ну що ж, насолоджуйтесь моїм буденним життям, а ми зустрінемося з вами дуже скоро. I'm so happy with this sunlight. So I thought that I will record my depression video today, but I wanna just...
I'm Lou Bloom. I have some footage for sale.
A stringer?
What?
Who do you work for? How much?
I'm selling this particular piece for 1,000.
Not even close. This late you have nowhere else to go.
This picture is so pretty.
They're so fresh. Unbelievable. Look at this, babe. They bloomed like they're crazy.
Mm. Uh-huh.
Блін, я не...
Помалесенько. Живіт. О, добре.
Ви бачили, яка я йшла на тренування і яка я йду з тренування? Мені точно не можна виключати спорт з мого життя ніколи. Ніколи.
Так, а ти працювала з психіатром, з психологом?
Да, у мене я в якийсь момент почала ловити творче натхнення, коли п'ю. Всі чоловіки, які мені попадались, ну давай, майже всі чоловіки, які мені попадалися, мене ображали, обманювали, робили мені боляче.